Ось що я вам скажу. Ітог по пічці у машині. Кажуть, що вона нічого не бере. Ну, раніше без пічки я їздила, зараз я не можу, бо я хвора, хоч і тепло, то без пічки 30 доларів на тиждень. І я ще їздила в обід зазвичай в магазин чи там бургер якийсь купити. Зараз у мене ні здоров'я, ні грошей немає, тому я не їжджу нікуди, тільки з роботи на роботу. І мені ось вже зажглася лампочка, тобто 40 доларів на тиждень, 10 доларів більше. Ось вам і вся, як то кажуть, математика. А хтось може казати, що пічка нічого не бере. Ну, пусть каже, ну небагато, да, ну 10 доларів для мене це теж важливо. І це я так ще її трохи включаю, я не люблю, коли дуже спекотно в машині. Ось. Ну, ось така різниця, 10 доларів. Усім привіт. І тим, хто каже, що пічка нічого не їсть. Тим теж привіт. <laughs> І найкращі побажання.